Народ, віджимався я того, що ми сьогодні трошки з'їли кебаба і потрібно зігнати калорії. 15 разів віджався, хватить. В нас сьогодні на тест-драйві Skoda Superb 2019 року з пробігом 135 тисяч кілометрів. Комплектацію Sportline. Зараз я вам покажу комплектацію. Машина справді гарнюча. Ми дивимося цей автомобіль для нашого клієнта. Ми вже дивились три варіанти. На жаль, ні один не підійшов, а це, думаю, самий-самий хороший варіант. Зараз хтось каже, що пасок висів, він просто був перекручений, він нормально ховається, все добре. Так, в нас електрика пам'ять, машина реально в гарному стані, панорама, віртуальна приборка, камера заднього огляду, 4, 5 режимів їзди, 4, чекайте, не 5, 4. Музика Кантон, амбієнт підсвітка по всьому салоні, два комплекти коліс, підігрів задніх сидінь, електрокришка багажника. Також у нас присутній фаркоп. Опа. Справді цікавий варіант з пробігом 136 тисяч. Зараз ми будемо відправляти нашому клієнту і думати, брати її чи не брати, але я думаю, що ми її будемо брати. Зараз ми ще заїдемо, напевно, що на мойку, помиємо її, щоб було видно всі косячки, хоча, в принципі, видно і так. Є якісь сколи. Мінімальні, мінімальні. Це навіть не сколи, це з асфальту. Ці. Тут є малесенька царапинка, ну але машина вже не нова, як не як пробіг вже якийсь є. Кого цікавить підбір автомобіля з Німеччини, можемо вам підібрати, перевірити, зареєструвати, обслужити все, все, все повністю, що зв'язане з автомобілями, ми можемо зробити. Ви приїдете, заплатите гроші і поїдете додому, ні про що не думаючи. Так що, кого цікавить, номер телефону внизу.